Так, ну що, шановні друзі, всім привіт. Зараз трошки необична така обстановочка, знімаю на роботі, так як дуже цікаво, що знаходиться в даній посилочці. В принципі, я знаю, що там знаходиться. Хотів відкрити її для вас та також поділитися, що ж там приїхало до мене. Це, значить, зробив заказ у нас на Aukro. Ссылка на продавця буде під відео. Ось таку коробку запакував продавець посилочку. От. Давайте буду відкривати і розкажу, що тут знаходиться. Тут знаходиться, значить, велокомп'ютер, так званий спідометр, одометр, велосигналізація. Також, так, все, в коробці більше немає нічого. А також насадочка на кран з датчиком температури. Ну що, давайте по порядку. Так, в такому пакетику. Ну і зразу скажу, що я создаю новий плейлист. Плейлист, у якому буду вкладати всі відео, зв'язані з велосипедом та різними модифікаціями. Ось так ось виглядає велокомп'ютер. Зразу годину тут вказано. Так, що тут є далі? Це ось таке кріплення. Тут воно йде на двосторонній скотч і стяжечку кріпиться. Так, і сам реконовий датчик, провод. 6 штучок таких стяжок і магнітик на спицю. Також присутня інструкція. Що потрібно в інструкції, це ось таким чином виглядає. Трошки погано видно. Це потрібно ось тут розмір колеса, ну, ввести дані. Так. Ось. Тут показує кілометри в час. Ну, в принципі, зроблю невеличкий обзор такий. Буду встановлювати, розберуся.
Ось так виглядає. Так, давайте поставимо його в стороночку. І в такій коробці Bicycle Alarm модель GX610 знаходиться. Велосигналізація. Давайте відкриємо. Ось вона така велосигналізація. Ну, звичайно, на картинці здається меншого розміру. Така зроблена з пластика. З таким чином виглядає. Тут сирена. Так, тут вставляється батарейка типу крона. І таке кріплення на раму велосипеда чи мотоцикла. І в комплекті є всі болти гайки для кріплення. Також в коробці присутня ще інструкція на китайській і, слава Богу, на англійській мові. Тут вказано основні характеристики та інструкція з використання. Ну що, також зроблю, думаю, обзорчик. Ну і, звичайно, остання позиція — це на кран така насадочка. Світитися повинна при... Так, давайте дістанемо. Так. Ну ось. Так виглядає спереду. Ну, ось тут так виглядає. Тут перехідники є під різну різьбу. Побачимо, як теж працює. Думаю, що зніму відео і покажу вам. Ну що, поки що дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока. Отак я під'єднав цю штуку на кран. Ну, трошки смішно виглядає, ну, в общем, отак от світиться. Ось, відкриваємо це. Холодна вода зараз. І гаряча вода. Сейчас. Да, вот, гаряча вода світиться отаким ось червоним кольором. І знову холодна.
Тільки ось я закриваю, і воно не тухне щось. Не знаю, від чого воно працює, від батарейки чи що. Цікаво, скільки воно так проробить. Ну, ось так ось.